Беніто Муссоліні – фігура, яка назавжди залишила відбиток в історії ХХ століття. Очоливши Італію в епоху політичних і соціальних криз, він став першим диктатором фашистської епохи, чий вплив поширився далеко за межі країни. У його особистості поєднувалися харизма, амбіції та жорстокість, що дозволило йому перетворити Італію на тоталітарну державу та провести націю через низку реформ, військових авантюр та жахів Другої світової війни. Але ким насправді була людина, яка обіцяла відтворити Римську імперію і привела свою країну до краху? Нагадую, ви на досить цікавому каналі, де ми знайомимо вас із загадковими особистостями, містичними подіями, розглядаємо популярні міфи та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Муссоліні народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот вісімдесят третього року у невеличкому селі Варано ді Коста, що на півночі Італії. Його мати Роза була вчителькою в місцевій школі та ревною католичкою. Вона подбала про те, щоб її діти були охрещені і ходили щонеділі до церкви. Батько Алесандро працював ковалем, а юний Беніто допомагав йому в кузні. Алесандро був затятим соціалістом, полюбляв праці Карла Маркса, тож навчав молодого Беніто про революційних лідерів, якими він так захоплювався. З одного боку, Беніто побоювався батька, тому що той бив його, щоб дисциплінувати, а з іншого дивився на нього як на ідеал. Муссоліні в дитинстві був досить свавільною дитиною. Знущання над ним виявили ознаки насильства з досить раннього віку. Коли йому було лише десять років, його мало не виключили зі школи за те, що він вдарив ножем іншого учня. Та все одно згодом через буйну, некеровану поведінку Беніто відправили до школи-інтернату, якою керували монахи. Він сприйняв це як покарання, яке змусило його відчути себе відкинутим, і, можливо, це вплинуло на його майбутню особистість. Майбутній дуче був все ще палко захоплений соціалістичними ідеями, брав активну участь у робочих рухах. А у тисяча дев'ятсотому році, у віці сімнадцяти років, вступив до Італійської соціалістичної партії. Через два роки, щоб уникнути військової служби, Беніто емігрує до Швейцарії. Там він перебивався випадковими заробітками та злидарював. Але Беніто виділявся з мас італійських емігрантів, бо вмів читати, писати та добре говорити. Ще в роки навчання Муссоліні пристрастився до публічних виступів, полюбляв оплески та увагу натовпу. Але все одно відслужити йому все ж таки довелося. За ухиляння від призову його заарештувала швейцарська поліція за запитом Італії.
В листопаді тисяча дев'ятсот четвертого року, після погашення судимості, він сам повернувся додому і згодом добровольцем записався в італійську армію. Після двох років служби в армії він повернувся до рідних країв і став вести дуже активне соціальне життя. Він працював у школі викладачем, а потім редактором різних газет соціалістичного спрямування. Муссоліні критикував уряд, Ватикан, влаштовував страйки робітників, за що не раз опинявся за ґратами нетривалий час. У тисяча дев'ятсот дванадцятих-чотирнадцятих роках Муссоліні працював редактором газети Італійської соціалістичної партії «Аванті». Тут він розвивав і відточував свої журналістські навички. Водночас проявилася його непоступливість і складний характер. Він був сповнений рішучості використати свій час, щоб підготувати шлях до революції в рамках соціалістичної партії. Але коли починається Перша світова війна, то Муссоліні вбачає в ній потенційний початок революції і починає підтримувати італійську інтервенцію, в той час як соціалістична партія фактично виступає проти участі Італії у війні. Через це у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Муссоліні виключать з партії і він починає видавати власну газету. Як досвідчений журналіст, він добре відчував громадську думку і розумів, про що думають люди. І це допомогло йому розпочати політичну кар'єру. Муссоліні отримав підтримку своєї нової газети від італійських промисловців, яким було вигідно, щоб Італія вступила у війну, а також від британського та французького урядів, оскільки вони хотіли, щоб Італія стала на їхній бік, що і сталося у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. У вересні того ж року Муссоліні був призваний на військову службу і залишався солдатом до червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли був звільнений з армії через поранення. Пізніше він використав свій військовий досвід на свою користь, розповідаючи про час, проведений в окопах, і про те, як він був дуже близький до інших солдатів. Він говорив про солідарність в окопах і, звичайно, розробив дуже націоналістичну ідеологію, яка сподобалася багатьом, хто був позбавлений власності або соціально витіснений війною. В Італії після війни було досить розлючене населення. Багато хто був незадоволений мирним договором тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, оскільки Італія не отримала всіх обіцяних їй територій. Вона відчула рану, завдану її національній гордості. Це призвело до масових заворушень, і Муссоліні зміг цим скористатися. Він звертався до тих верств населення, які були найбільш соціально вразливі від війни.
Близько два з половиною мільйонів колишніх військовослужбовців, яких потрібно реінтегрувати в економіку мирного часу, яка, звичайно ж, теж страждала. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Муссоліні створює Союз боротьби – Фашо ді Комбаттіменто. Цю організацію згодом було перетворено на Національну фашистську партію. Її члени носили чорні сорочки, жовті та червоні смужки на зап'ясті, а символом організації була фасція, давньоримський символ влади. Основними цілями партії були боротьба з комуністами і страйками. В цей період Італія була досить політично нестабільною. Між тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятим і тисяча дев'ятсот двадцять другим роками там змінилося п'ять урядів. Муссоліні говорив, що його нова фашистська партія зупине кризу і подолає корупцію, пов'язану із е, існуючими урядами, і що він дійсно принесе щось нове нації. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році італійський король Віктор Еммануїл третій розпускає парламент, тому що там панує насильство і хаос. Нова партія Муссоліні була покликана запропонувати третій шлях між лібералізмом і більшовизмом. Тож це було щось абсолютно нове, і в ній були певні ключові аспекти ідеології. Муссоліні був сповнений рішучості створити з себе нового лідера, який очолив би нову націю. І абсолютно центральним елементом фашистської ідеології була держава, сильна та тоталітарна держава. Таким чином вона контролювала б усе, не лише політику та економіку, але й культурне життя, соціальне життя і навіть втручалася б у повсякденне та приватне життя населення. Воєнізовані загони фашистської партії нападали і спалювали соціалістичні і комуністичні штаб-квартири, друкарні лівих та інших подібних організацій. У цей час в Італії був великий страх перед комуністичною або червоною революцією, і фашисти справді виглядали захисниками від неї. Тому партія Муссоліні отримала велику підтримку від промисловців і землевласників. Він був тим, хто захищав Італію від цієї комуністичної загрози. Муссоліні був об'єднуючою силою для італійського народу, і вони вірили в нього. Він зачаровував свою аудиторію. У своїх виступах Муссоліні блискуче використовував мову тіла та міміку. Незабаром він став дуже популярним. Муссоліні створив навколо себе культ лідера, в якому люди бачили людину-провидця. Він дуже хотів показати нації свою доблесть та енергійність. То його показували плаваючим у воді, то задіяним у громадських роботах. Все це було покликано створити навколо нього ауру великого лідера.
До жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року фашисти ставали дедалі сильнішими і вважали, що настав час здійснити переворот та захопити владу. Цей похід, котрий стане відомий як «Марш на Рим», був згодом міфологізований фашистами. Вони змогли прийти до влади, але не в результаті фактичного застосування сили, а через загрозу її застосування. Прем'єр-міністр Італії Луїджі Факта хотів оголосити надзвичайний стан, але це рішення було відхилено королем Віктором Еммануїлом. Натомість король запропонував Муссоліні сформувати уряд і прийняв його вимоги. Фашистський режим від самого початку використовував насильство, і Муссоліні був сповнений рішучості запобігти будь-якій опозиції. Навіть невдовзі після приходу до влади у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році фашистський уряд робив навіть підозру в антифашизмі кримінально караним злочином. А потім у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Муссоліні формує те, що називається орган нагляду за антидержавними проявами – ОФРА. Фактично, це була таємна поліція, яка використовувалася для вистежування та розправи з будь-якою політичною опозицією. Ключовим моментом у консолідації влади Муссоліні став закон Ачербо, прийнятий у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Згідно нього, партія, яка набирає щонайменше двадцять п'ять відсотків голосів виборців, фактично отримує дві третини місць у парламенті. Його мета – дати фашистам Муссоліні більшість депутатів. І цей закон був використаний лише на загальних виборах тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, тому що це були останні справжні повноцінні конкурентні вибори, проведені в Італії до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Але не всі були згодні з результатами виборів. тридцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року із промовою в парламенті виступив соціаліст Джакомо Маттеотті. Він різко засудив фашистів та фальсифікацію результатів квітневих виборів тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року і за їхні методи терору і насильства. Він також вимагав скасування результатів виборів. Вгадайте, що з ним сталося через одинадцять днів. Його викрадають і вбивають фашисти. Вбивство Джакомо Маттеотті викликало справжній резонанс. Газети розпочали справді запеклі нападки на Муссоліні та весь фашистський рух. Соціалісти та інші депутати на знак протесту вийшли із італійського парламенту в результаті так званої Авентинської сецесії. Вони передали меморандум королю з проханням про усунення Муссоліні з посади глави уряду. Проте король відмовився його ухвалювати. Муссоліні зумів утриматися при владі, взявши на себе відповідальність за те, що відбувається, але не визнавши своєї прямої провини.
У січні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року він публічно заявив про необхідність зміцнення фашистської диктатури, що призвело до введення репресивних заходів проти опозиції і встановлення режиму особистої диктатури. Десь з цього часу Муссоліні прийняв титул «дуче», що означає «вождь». За тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік Муссоліні пережив три замахи на своє життя. Це призвело до прийняття у листопаді того ж року нового закону, який називався «Закони про захист держави». Це була вирішальна частина взяття влади Муссоліні, адже він розпускав всі політичні партії, організації, асоціації, все, що виступало проти фашизму. Новий закон дозволяв засуджувати тих, кого звинувачували у тому, що вони вороги держави, до тюремного ув'язнення або, що ще гірше, до смертної кари. Муссоліні був обдарованим пропагандистом. Він чудово розумів необхідність мати пресу на своєму боці в його зусиллях зберегти владу. Він був письменником та редактором, тож знав силу ідей, знав силу друкованого слова, і він знав силу самовираження і як її використати. Фашистський уряд запровадив низку різних заходів, деякі з яких здобули чималу популярність серед італійського народу. Так, партія створила фашистську національну організацію після роботи О Н Д. Її метою був контроль за дозвіллям італійських робітників. Організація пропонувала різноманітні розважальні та спортивні заходи, екскурсії, театральні постановки, кіносеанси, а також спонсорувала поїздки на відпочинок до моря. І це було одним із найпопулярніших аспектів фашистської Італії, оскільки був запроваджений масовий туризм і масове дозвілля, чого не було раніше. Чималу популярність Муссоліні принесла Латеранська угода, укладена ним з Папою Римським у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Муссоліні спочатку був атеїстом, але усвідомлював важливість релігії для італійського народу. Тож за цією угодою італійська держава офіційно визнавала Ватикан суверенною державою, а католицизм ставав її офіційною релігією. Це було дуже розумне рішення, адже така політика з церквою в країні з переважно католицьким населенням зробила режим дуче досить популярним. Крім того, уряд Муссоліні для забезпечення зайнятості населення запровадив велику кількість громадських робіт. Будується транспортна інфраструктура, проводяться іригаційні роботи. Завдяки цим програмам підтримувалася економіка, що значною мірою пом'якшувала вплив Великої депресії.
Що стосується зовнішньої політики, то Муссоліні мріяв про побудування нової Римської імперії. У його плани входило встановлення контролю над Середземноморським басейном і північчю Африки. Муссоліні обіцяв народу зрівняти Італію з основними колоніальними імперіями – Великою Британією та Францією. І для реалізації цих планів було обрано Ефіопію. Чому саме її? По-перше, на той час Ефіопія залишалася практично єдиною повністю незалежною державою Африки. По-друге, захоплення Ефіопії дозволило б об'єднати італійські колонії Еритрею та італійські Сомалі. По-третє, Муссоліні прагнув взяти реванш за поразку його країни під час Першої італо-ефіопської війни тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Тож у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року італійські війська вторглися в Ефіопію та без особливих зусиль зайняли її столицю. А як же на це відреагувала міжнародна спільнота? У відповідь на всі заклики ефіопів Ліга націй засудила вторгнення і голосує за введення економічних санкцій проти Італії. Але ці санкції насправді були неефективними через загальний брак підтримки. Вторгнення Італії в Ефіопію показало неспроможність Ліги націй забезпечити міжнародну стабільність. Вона була вкрай неефективною та не могла протистояти диктаторам. Муссоліні просто дивився на Лігу націй і ніби висміював її. Для нього це не мало жодних наслідків. І що ще дуже важливо, це показало його колезі Адольфу Гітлеру, що Ліга націй не має практично ніякої влади. Насправді всі ці санкції, які накладали на Італію інші країни через вторгнення, тільки збільшували популярність Муссоліні. Ось, наприклад, у травні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року понад тридцять мільйонів людей святкували перемогу на вулицях Італії. Це був зовнішньополітичний успіх, який лише сприяв всій тій аурі, що оточувала дуче. До речі, єдиною країною, яка не виступила проти вторгнення Італії, була нацистська Німеччина. Ще наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років, коли нацистська партія почала набирати популярність в Німеччині, Муссоліні почав виявляти обережний інтерес до Гітлера. Він сприймав його як свого потенційного конкурента і був скептично налаштований щодо його ідей, які вважав дуже грубими та спрощеними. Він також вважав працю фюрера «Майн Кампф» досить нудною. Але Гітлер у свої ранні роки, коли він очолював нацистську партію, був великим шанувальником Муссоліні. Він був особливо зачарований походом Муссоліні на Рим. Це справило на нього неабиякий вплив і змотивувало здійснити власний переворот в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять третього року, так званий «пивний путч». Але ця спроба Гітлера провалилася.
Але не забуваємо, що Муссоліні був схильний до власної егоманії. Він був невисокої думки про прихід Гітлера до влади, який, на його думку, є набагато менш славним, ніж його власний. Перша зустріч Муссоліні та Гітлера відбулася у Венеції в червні тридцять четвертого року. Відверто кажучи, це було катастрофою. Отже, Муссоліні трохи знав німецьку і не взяв з собою перекладача, вважаючи, що все буде гаразд. Але йому було дуже важко зрозуміти дещо грубий австрійський акцент Гітлера. А потім ще Муссоліні вислуховував величезні, довгі та нудні монологи Гітлера. Він також слухав всі ці ідеологічні ідеї, якими був сповнений Гітлер, і вони його не вражали. Між Муссоліні та Гітлером була велика різниця, і вона полягала в їхніх расових поглядах. Муссоліні, як і Гітлер, вважав, що білі європейці були своєрідними архітекторами культури та цивілізації. Але що він не поділяв з ним, так це його ненависний і знищувальний антисемітизм. Муссоліні насамперед був італійським націоналістом, і те, що він робить, це згадки про славу та тріумфи стародавнього Риму. Тому він справді дуже презирливо ставився до висловлювань Гітлера про перевагу арійців. Після цього саміту він сказав: «Німеччина так і залишається з часів Тациту країною варварів. Вона одвічний ворог Риму». Проте після вторгнення Італії в Ефіопію і наступних санкцій Ліги націй Муссоліні почав шукати союзників, і зближення з Гітлером стало неминучим. До тисяча дев'ятсот тридцять шостого вони уклали вісь Рим-Берлін. Гітлер наполягав на візиті у відповідь та запрошував Муссоліні до Берліну. Після п'яти відмов дуче здався і нарешті прийняв запрошення фюрера у вересні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Там на нього чекав справді помпезний військовий парад. Ця демонстрація сили справила на Муссоліні неабияке враження. Тому дуче вирішив, що з Гітлером краще дружити, ніж ворогувати. У зв'язку з цим тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року сторони підписали Сталевий пакт – військовий союз між Італією та Німеччиною. Тож наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років ми бачимо певну зміну у відносинах між Муссоліні та Гітлером. Під впливом фюрера дуче запровадив низку реформ. По-перше, були прийняті расові закони, спрямовані проти єврейського населення. Слід сказати, що за шістнадцять років знаходження при владі фашистів в Італії не було жодних расових законів. Але раптом саме у цей момент їх приймають, щоб продемонструвати близькість до Гітлера. Ці закони включали заборони на шлюби між євреями та неєвреями, виключення євреїв із державної служби та заборону на навчання євреїв у державних школах та університетах. Але чого Муссоліні не робить, так це систематичного вбивства італійських євреїв, так як це робив Гітлер у Німеччині.
Під впливом Гітлера і в прагненні створити сильну державу Муссоліні посилив військову підготовку і мілітаризацію італійського суспільства. Були збільшені військові витрати, модернізовані збройні сили, розпочато будівництво нових військових об'єктів. Ну а потім розпочалася Друга світова війна. Це була війна, якої хотів Гітлер. Він був відвертим агресором і, звичайно, перші місяці війни були дуже успішними для Німеччини. Муссоліні спостерігав за успіхами Гітлера з великою часткою заздрості. Йому було трохи гірко від німецьких перемог, тому він теж хотів стати частиною тріумфу. А коли на межі поразки опинилася Франція, Муссоліні відчув, що не може більше зволікати. Тож десятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року він оголошує війну Франції та Великій Британії. Він знав про неготовність Італії до війни, але за його переконанням війна мала дуже скоро закінчитися німецькою перемогою, тож вирішив урвати шмат пирога. Проте все сталося зовсім інакше. До тисяча дев'ятсот сорок третього року стає очевидним, що військова позиція Італії просто не витримує ніякої критики. Сили осі в Північній Африці зазнають остаточної поразки в Туніській кампанії. А ще італійці беруть участь у бойових діях на Східному фронті проти Радянського Союзу, і там також відбуваються невдачі. А потім ще гірше, союзники вторгаються на Сицилію. І тут починаються справжні проблеми. Бомбардування союзників приносять свої плоди, заводи зупиняються. Сировина, вугілля, нафта – все це починає вичерпуватися. На додачу до цього відчувалася й нестача їжі, а та, що була в наявності, коштувала дуже дорого. І, звісно, результатом цього стало величезне невдоволення народу. Почалися страйки. Муссоліні сильно перебільшував ступінь своєї громадської підтримки і, власне, самої війни. Трьома роками війни його популярність серед італійського народу падала, і причиною цього було те, що Італія все більше і більше залежала від нацистської Німеччини. Німецька присутність в Італії почала ще більше налаштовувати громадську думку проти Муссоліні. І коли союзники вторглися до Сицилії, то сицилійці дивилися на них як на визволителів. Між двадцять четвертим та двадцять п'ятим липня тисяча дев'ятсот сорок третього року Муссоліні було усунуто від влади шляхом вотуму недовіри. Це було падіння дуче, і на той час невдоволення ним було абсолютно поширеним серед населення. Коли новина про його падіння була оголошена по радіо, люди раділи, бо думали, що кінець Муссоліні також означає кінець війни.
Дуче був заарештований і утримався у високогірному готелі в Апеннінах. Однак Гітлер звільнив його за допомогою зухвалої десантної операції. Тепер колись гордий дуче став маріонеткою в руках фюрера. Муссоліні домовився про створення нового режиму Італійської соціальної республіки. Однак німці також програвали війну і збиралися покинути Італію. Муссоліні розумів, що кінець близький, і збирався тікати до Швейцарії. Під час втечі його спіймав загін італійських партизанів. Муссоліні було передано антифашистам, котрі розстріляли його разом з коханкою двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Потім їхні трупи притягнули до Мілану та повісили на автозаправці біля площі Лорето. Це місто було важливий символізм, адже саме тут кількома місяцями раніше нацисти вчинили криваву розправу над італійськими партизанами. Це була публічна демонстрація зневіри, а також акт помсти. І, звичайно, Гітлер, бачачи те, що відбувалося з тілом Муссоліні, зробив висновки, коли через кілька днів приймає рішення покінчити з собою. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. До побачення, пані та панове.